Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Jack of All Trades U A, і сьогодні буде відео про нумізматику, а конкретно про продаж монет від ен бе у, який відбувався четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року, та про результати того продажу. Розкажу, як конкретно у мене це все проходило і що я зміг собі придбати, або, можливо, не зміг. Першу частину цього відео, поки я розповідаю свою історію і свої враження, ви можете слухати як подкаст, паралельно займаючись своїми справами. А другу частину відео, там, де вже буде безпосередньо огляд ось цієї монетки, там уже можна буде дивитися. Отже, поїхали. І так, четверте жовтня двадцять третього року, середа. Звісно, що робочий день. Спеціально заради розпродажу я на двадцять хвилин відстрочив початок свого робочого дня. Благо робота онлайн це дозволяє зробити. Розраховуючи на те, що швиденько зроблю замовлення, оплачу його і все. І далі перейду до повноцінної роботи. Але не так сталося, як гадалося. Десь хвилин за тридцять до старту продажів прийшла мені в голову думка, а що, якщо? Якщо нічого не вдасться сьогодні купити? Ну і, в принципі, з цією думкою я увійшов у продажі, і ця думка справилася. Мій результат в той день нуль монет. Нічого. Абсолютний нуль. І так, як це все проходило? О десятій годині старт продажів, мені вдається з певними зусиллями, але тим не менше додати собі в кошик три позиції. Там була срібна монета «Український борщ». Взагалі я не розраховував брати срібну монету, але оскільки з Нейзильберу не вдалося покласти в кошик, то вже вирішив, ладно, можливість є, значить буду брати срібну. Була монета з Нейзильберу захисниці і була пам'ятна медаль «Об'єднані заради перемоги». До речі, про її вихід я навіть не знав і на таку позицію не очікував, ну але вже раз додалася в кошик, значить, значить я її також готовий був би купити. І так, три позиції у мене в кошику, все, здається, нормально йде, але далі спрацьовує жадібність. Мозок мені говорить, давай продовжуй далі, треба і всі інші монети виловити. Я пробую це зробити, декілька разів оновлюю сторінку інтернет-магазину і в результаті отримую блокування. Вибачте, ваша сторінка тимчасово заблокована, наберіться терпіння і очікуйте. Ну, чи щось подібне до цього.
Я чекаю, оновлюю сторінку там кожні п'ять хвилин, але у мене блок. Починається мій робочий день, починається робота, десь о десятій сорок чи о десятій п'ятдесят цей блок з мене знімають. Я одним оком дивлюсь на свою роботу, на свою робочу зону, одним оком дивлюсь на сторінку інтернет-магазину, розумію, що треба хоча б оплатити те, що є в кошику. Переходжу в кошик, але я бачу, що одна з позицій уже втрачена. Залишилось дві позиції. Ладно, треба брати хоча б те, що залишилось. Починаю заповнювати всі потрібні строчки у формі заявки, але воно не працює, воно глючить, вибиває там червоним шрифтом попередження. Ну і, коротше, провозився я з цим всім десь до десятої п'ятдесят, потім все-таки довелось переключитися повністю на роботу, ну і таким чином всі монети я втратив. Потім десь, можливо, об одинадцятій десять, об одинадцятій двадцять мені вдалося під час робочої паузи ще раз зайти на сторінку онлайн-магазину, але, звісно, ніяких нових монет там уже не було. І хоча потім протягом дня і ввечері, читаючи нумізматичний чат, ну а правильніше, мабуть, сказати, нумізматичну групу в Телеграмі, в якій я також є учасником, то бачив повідомлення від людей, що типу четвертого числа ен бе у декілька хвиль викидання продукції на сайт робив, що комусь об одинадцятій тридцять, об одинадцятій сорок взагалі безпроблемно вдалося взяти монети, причому всі були в наявності. Ну, не знаю, правда це чи неправда, але результат такий, що дуже було багато проблем, дуже багато людей залишилися без монет, але при цьому хтось собі взяв двадцять монет, десять монет, і зараз це все продається на о ел ікс чи в якихось нумізматичних групах втридорога. Тож, друзі, у кого є думки з приводу того, як з цим боротися, пишіть в коментарях, ставте вподобайки під цим відео, записуйте свої відео, викладайте їх в інтернет, в соцмережі, на YouTube. Можливо, хоч таким чином ен бе у зверне увагу на цю проблему і нарешті найме нормальних людей, нормальних програмістів, чи хто там їм потрібен, і вони зроблять їм нормальний сайт, який не буде постійно падати. А можливо, ен бе у не буде в подальшому викидати на продаж в один день одразу декілька монет, щоб трошечки менший був ажіотаж і, можливо, тоді все більш-менш адекватно працюватиме. Ну або якщо ви знаєте, як написати колективну скаргу, то, будь ласка, також діліться своїми коментарями, думками. Коротше, треба якось цю тему підняти, трошечки її в інтернеті розігнати, і, можливо, тоді ен бе у все-таки з кращого боку себе буде показувати. Бо дуже шкода, що витративши купу часу, в результаті залишаєшся ні з чим. Хоча конкретно у мене, да я думаю, не тільки у мене, насправді, у всіх людей, які цікавляться нумізматикою і конкретно продукцією ен бе у, на четверте жовтня були великі плани, надії і сподівання. Але, на жаль, в повному обсязі вони не виправдалися в той день. Отже, що я робив далі? До вечора я просто читав переписку в нумізматичній групі, хто там що зміг чи не зміг купити, і потім ще почав дивитися ціни на о ел ікс, на той же самий український борщ, ну і для себе прийняв таке рішення, що мені, як харків'янину, обов'язково треба купити монету з Бокаріусом, тому що це мій е, земляк, людина відома і треба, треба мати це в колекції. Ну і в майбутньому треба ще також і борщ купити буде. Все інше, в принципі, можна пропустити. Монета присвячена енергетикам, ну якби взагалі мене не зацікавила в тому дизайні, в якому вона вийшла. Монета захисниці, я також готовий від неї відмовитись, тому що там також є певні нюанси по тому зображенню, яке ми на ній бачимо. Ну і від пам'ятної медалі, звісно, я також готовий відмовитися, але дві монети мені потрібні. Борщ вирішив відкласти на потім, трошечки на майбутнє, а от Бокаріуса вирішив шукати одразу. І уже ввечері, четвертого жовтня, одна людина в нумізматичній групі запропонувала для продажу цю монетку. Тож, не затягуючи, я одразу її собі замовив аж за двісті дев'яносто гривень, що майже втричі дорожче, ніж була оригінальна ціна від ен бе у, якщо не помиляюсь, дев'яносто вісім гривень коштувала та монета. четвертого числа я її замовив і оплатив. п'ятого числа, п'ятого жовтня, рано вранці людина мені її вислала, і шостого жовтня на новій пошті я вже е, монетку забрав. Ну і в принципі, ось ця монетка у мене в руках. Попереду ще буде її огляд. Стосовно монети «Український борщ», інший учасник тієї нумізматичної групи запропонував мені продати пару монет «Український борщ» плюс захисниці за більш-менш пристойною ціною, принаймні за ціною, яку я готовий заплатити. І ми з ним домовились, що коли він отримає ці монети на пошті і буде готовий їх викладати в продаж, то він мені напише і я зможу е, придбати. Зараз я, якщо чесно, вже починаю думати, чи все-таки потрібні мені ті захисниці, чи, можливо, вистачить і борщу, і, в принципі, якщо та людина погодиться мені продати тільки борщ, я тільки борщ буду брати. Ну, якщо все-таки скаже, що тільки пару монет продасть, ну, подивимось. Можливо, візьму пару, можливо, ще трошки почекаю, в принципі, ціни повинні стабілізуватись і, можливо, навіть якось знизитися на тому самому о ел ікс. Можливо, в подальшому іще борщ десь собі куплю в іншому місці. До речі, друзі, якщо хтось із вас продає український борщ Нейзильбер за цінами набагато нижчими, ніж на о ел ікс, за цінами адекватними, прийнятними, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо мене це влаштує, можливо, саме у вас я цю монету придбаю, тому що все-таки український борщ – це теж справа честі, мені здається, собі в колекцію цю монетку покласти. Ну що ж, друзі, ось так склалася конкретно у мене історія з тим сумнозвісним продажем ен бе у, який проходив четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року. На цьому першу частину відео я закінчую. Переходимо до другої. Тут у нас буде огляд ось цієї монетки з Бокаріусом, а саме присвяченої сторіччю від заснування Інституту судових експертиз. Хто слухав першу частину відео як подкаст, діставайте ваші телефони чи планшети, звертайте увагу на екран, будемо дивитись на монету.
Ось так, друзі, виглядає ця монета зблизька. Давайте подивимось на неї з усіх боків. І перш ніж говорити про монету, декілька слів хочу сказати про ту людину, портрет якої у нас зображений на цій монеті. Микола Сергійович Бокаріус, український вчений, доктор медичних наук, один із засновників радянської судової медицини і криміналістики, педагог, завідуючий кафедри судової медицини Харківського університету, засновник і директор Харківського інституту судової експертизи, автор низки монографій і підручників з судової медицини. До речі, та сама Вікіпедія, плюс деякі наші харківські екскурсоводи говорять, що деякі з його праць, його підручників досі використовуються сучасними криміналістами. Чому в першій частині відео я говорив, що як харків'янин я просто зобов'язаний мати таку монету в своїй колекції? Це не тому, що просто ця людина жила і працювала в Харкові, не тому, що я там якийсь фанат біографії цієї людини чи його робіт. Ні. Просто окрім всіх моїх хобі, які у мене є і які я використовую для ведення цього каналу, у мене є ще одне хобі, а саме пішохідні екскурсії рідним містом. А раніше до війни я доволі часто відвідував подібні заходи. Зараз, на жаль, доволі рідко вдається побувати, хоча в Харкові у нас пішохідні екскурсії проводяться доволі часто, і це не проблема знайти пропозиції, записатися, прийти і погуляти рідним, рідним містом. Так от, пару років тому на одній з екскурсій екскурсовод нас водила на вулицю, де, якщо я правильно пам'ятаю, якраз і починалася професійна діяльність професора Бокаріуса. Звісно, якихось деталей я вже не пам'ятаю, але прізвище у мене в голові засіло, тому і монету я вирішив, що треба в колекції мати. Ну що ж, давайте тепер конкретно розглянемо цю монету. Почнемо з гурту. Гурт у нас рифлений. Монета продавалася в капсулі, ніяких сувенірних упаковок, на жаль, не було. На жаль, бо мені здається, можна було б щось гарненьке і цікаве зробити, враховуючи насичену біографію, насичене професійне життя професора Бокаріуса.
Номінал монети п'ять гривень, тираж тридцять тисяч, маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Монета присвячена сторіччю Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені заслуженого професора М С Бокаріуса. Введена в обіг двадцять восьмого вересня двадцять третього року. До речі, тут цікавий момент, сто років заснування, але якщо вірити тій самій Вікіпедії, то Інститут судових експертиз, він е, почав роботу у двадцять п'ятому році. Ну, не знаю. Можливо, монета трошки наперед, скажімо так, випущена, можливо, Вікіпедія не зовсім говорить правду, а можливо, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік – це прям уже такий повноцінний запуск цього інституту судових експертиз, а в двадцять третьому році, можливо, все-таки він був закладений. Не знаю. Знову ж таки, хто більше в темі, хто конкретно це знає, можете в коментарях поділитися. Так, тепер давайте звернемо увагу на символи, зображені на цій монеті. Що ж ми тут бачимо? На аверсі монети у нас є малий державний герб України, є напис «Україна дві тисячі двадцять третій рік», є указання номіналу п'ять гривень, є емблема Нацбанку України, є портрет професора Миколи Бокаріуса. І є відбиток пальця, і навкруги нього є цифри. Значить, відбиток пальця тут до чого? Ну, як говорить Вікіпедія, що у тисяча дев'ятсот одинадцятому році Бокаріус був першим, хто використав дактилоскопічну експертизу. А ось ці цифри, які ми бачимо навколо відбитку пальцю, вони зображують цифрову обробку, цифровий аналіз даних, якими, які отримують, яким займаються сучасні судмедексперти. І внизу ми бачимо напис «Сумлінне служіння істині». Можливо, це девіз професора Бокаріуса, можливо, девіз інституту, сторіччю якого присвячена ця монета, не знаю, але, але, як на мене, девіз гарний, достойний.
Дивимося на реверс монети, що ми з вами побачимо тут. Ми бачимо вгорі напис півколом Національний науковий центр, внизу напис півколом Інститут судових експертиз, сто років заснування. З правого боку ми бачимо імені заслуженого професора М С Бокаріуса. Ну і по центру монети, скажімо так, у нас є е, символи, які натякають саме на роботу судмедекспертів. Ось це, можливо, інструмент, яким щось вимірювали. І в колі у нас є там мікроскоп, пробірочки, відбиток пальцю, ну і ось це значок атому, чи, можливо, значок молекули, не знаю, але а, все разом, так чи інакше, воно показує, що експерти працюють із хімічними дослідами, звісно, і щось фізично вимірюють для того, щоб розкривати злочини. Ось така вийшла монетка. Монетка гарна. Ну і наостанок іще хочу проговорити знову ж таки про купівлю монет з рук. У вісімнадцятому році був у мене досвід купівлі вінілових платівок через пошту, і я тоді собі сказав, що більше таким не займаюся. Треба купувати платівки так, щоб була можливість особисто їх переглянути, буквально кожен міліметр. Ну і те саме, мабуть, починає складатися з монетами. двісті дев'яносто гривень людина взяла з мене за цю монету. Ще п'ятдесят п'ять гривень на новій пошті за пересилку віддав. Але капсула, блін, подряпана. Ну, ну, ну що це таке? Ну я розумію, що ось ця довга подряпина, можливо, вона ще Нацбанком була зроблена, бо у них частенько капсули з якимись косяками ідуть. Але мілкі всі оці подряпини, можливо, їх камера навіть і не передасть, но їх дуже багато. От з цього боку, тут, з цього боку. Коротше кажучи, мені здається, якщо ти перепродаєш монету, Втридорога, бо буквально ціна була назначена втричі вище, ніж початкова від ен бе у, то ти уж хоча б якось людям ідеальний товар надавай, або тоді став ціну набагато меншу. От зараз я тримаю цю капсулу і сподіваюсь, ви бачите кількість мілких подряпин. Але подряпини – це теж не, не фінальний момент. Коли я цю монету отримав, то ось тут збоку а, було щось схоже на краплю клею. Причому клею, який не повністю засихає, а навіть після висихання він залишається таким тягучим, типу як каучук. Причому не просто тягучим, а його потім ще навіть із поверхні дуже важко змити чи зчистити. Мені довелось цю капсулу спочатку вологою серветкою для протирки моніторів терти пару хвилин, а потім іще тканинною серветкою, і щоб отой кошмар стерти. І от я вам чесно скажу, можливо, це навіть був не клей, вибачте мене, глядачі і слухачі, а, а якась сапля, бо от щось воно реально було на це схоже. Коротше, я просто в шоці від таких е, торгівців. Гроші ми беремо, а товар е, предоставляємо в якомусь незрозумілому вигляді. І ще, і ще така проблема, такий нюанс. Уже на наступний день за цю монету той самий продавець просив на тридцять гривень дешевше, а через два дні уже, здається, на п'ятдесят чи шістдесят гривень дешевше. І ще через три дні уже інша людина продавала ці монети по двісті двадцять гривень. Тож, роблю для себе два таких висновки, що все-таки треба мати терпіння, витримку і чекати два-три дні, ціни якось стабілізуються і будуть більш-менш адекватними, тому що переплатити вдвічі, ну, це норм. Втричі за, в принципі, просту монету це не норм. Плюс, все-таки купувати з рук, ну, така собі лотерея. От, а якщо була б це монета в якійсь сувенірній упаковці, то де гарантія, що на тій упаковці не буде якихось плям жирних, відбитків пальців, що не буде проблем не тільки з капсулою, яку, в принципі, можна замінити, але і от з сувенірною упаковкою. Коротше, висновок номер два, що за можливості, звісно, треба уникати купівлі монет з рук. Бо якось мені цей перший досвід взагалі не сподобався, якщо чесно. Ну або, можливо, з часом напрацьовувати собі перевірених продавців і співпрацювати тільки з ними. Ну або, можливо, ще третій варіант – купувати монети тільки через о ел ікс доставку чи якісь інші аналоги доставки, там, де ви не платите наперед безпосередньо продавцю, а ви робите оплату, але ваші гроші, вони заморожуються на боці тієї платформи, через яку відбувається продаж. І потім на пошті ви перевіряєте, і якщо отримуєте ось такі проблеми, подряпану, забруднену капсулу і так далі, то просто відмовляєтеся. Втрачаєте при цьому там двадцять чи тридцять гривень, але бережете собі нерви, плюс, скажімо так, навчаєте продавців пропонувати якісний товар. Або якщо товар вже з певним браком, то тоді по відповідній ціні. Коротше, друзі, ось така вийшла у мене історія на цей раз. У кого є думки з продажу купівлі монет з рук, з продажу всіх оцих нюансів з капсулами, будь ласка, можете прокоментувати. Можливо, це тільки я такий прискіпливий, можливо, не варто над цим заморочуватись, ну, але воно мене все-таки не радує. Моя перфекціоністська натура, вона криком кричить, коли бачить оце все, оці всі пошкрябинки на поверхні. Ну що ж, дякую всім за увагу, хто додивився це відео до кінця. Чекаю на ваші коментарі. Не забувайте про вподобайки, підписки на канал і до зустрічі в нових відео, друзі. А ця монета відправляється в мою колекцію.